Скажу вам, що в дев'яносто відсотків випадків, якщо ви налаштовані йти на лікування ортодонтичне, потрібно видаляти восьмі зуби або зуби мудрості. Чому? Тому що якщо першочергово ви вже маєте якісь естетичні недоліки або якісь ротації зубів, тобто повороти або скупченість зубів, то восьмі зуби, прорізуючись, цей весь стан ще більше погіршить. Вони можуть змістити чи верхній, чи нижній зубний ряд вперед і спричинити ще більшу скупченість або протрузію зубів, або, іншими словами, більший нахил зубів вперед. Тому в таких випадках, для того, щоб поставити правильно зубчики на свої місця, нам потрібно отримати десь місце. І це місце нам, ортодонтам, ми можемо отримати тільки за сьомими зубами, тобто в ділянці восьмих зубів або зубів мудрості. Тому в дев'яносто відсотків випадків ми їх видаляємо. Також восьмі зуби видаляються або до ортодонтичного лікування, або після, для того, щоб запобігти появі рецидиву, або, іншими словами, для того, щоб восьмі зуби вам не зіпсували всю ту красу, яку вам створив ортодонт до того.